У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є для тебе дивний план і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є, не зможуть збити труднощі й тривога, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В Його руках твоє земне життя, і Він, як хоче, кроки направляє. Він знає все, минуле й майбуття, що вже пройшло і що пройти ще має. Він знає те, чим томиться душа, і з чим тобі змиритись, і з чим іще змиритись ти не можеш. Він чує все, що кажеш ти в тиші, і в цьому він єдиний допоможе.